Всім привіт! Мене звати Анастасія Magic. Якщо ви новенькі на моєму каналі, я інструктор з тетахілінгу, вчитель, провідник тих знань, як змінити своє життя через роботу з підсвідомістю. Якщо ви вже давно зі мною, то сьогодні ми поговоримо на наступну цікаву тему, яка мені довгий час, скажімо так, боліла, поки я розвивалась, шукала себе. І якщо ви в пошуку себе, то це відео саме для вас. Про що ми поговоримо в цьому відео, і ми поговоримо швиденько, тому що в мене зараз темп такий, знаєте, досить активне життя. У мене так багато енергії, напевно, що ніколи не було, тому що я паралельно проходжу два мастерських курси. Нещодавно я закінчила базовий курс проводити як вчитель-інструктор. І зараз в обіді я поїла і відчуваю, що це можна розказати в відео. І ставлю відео <laughs> під час своєї перерви, щоб поділитися з вами. Справа в тому, що пошук себе, да, ким я хочу бути, хто я такий, дуже часто починається з патернів типу, а у кого що там в житті, а хто чим займається, через порівняння. Це стратегія така трохи знецінити себе, когось обожествити, когось поставити над собою і сказати, ну да, мені ще там далеко до цього, мені ще працювати і працювати. От у когось так було. Напишіть, що я не одна така, тому що це було раніше мої стратегії себе знецінювати, порівнювати з іншими і хотіти як у когось. Перше, що я хочу сказати, хотіти як у когось – це блокування себе. Що значить блокування себе? Ви часто можете блокувати себе, коли ви боїтесь проявити вашу унікальність, яка вже є в вас. Унікальність – це набір певних чеснот, що притаманно саме вам. Це саме ваша сила, да, в чому вона полягає. Ось, і що я хочу тут сказати і зазначити. Дивіться, хотіти як у когось – це теж така маніфестація досить деструктивна. Хотіти як у когось – це деструктивна маніфестація. Що таке маніфестація? Коротко, це коли я матерії переводжу, коли я духовну думку або силу думки, якесь відчуття переводжу в матерію, щось створюю в своєму житті, якісь наслідки. Так ось, хотіти як у когось – це вибирати чужий сценарій, і ви можете захоплюватись, там, наприклад, Анджеліною Джолі, там, Дженніфер Лопес, не знаю, там, Оскаром Уайльдом, Шекспіром, якимось Леонардо да Вінчі, да, ключовими там особистостями, той же Ейнштейн і так далі, їх можна перечисляти дуже багато.
Але ви дивитесь на кінцевий результат, тобто ви дивитесь, як людина проявляється, що вам в ній подобається, і ви хочете це вдягнути на себе. Проте ви не думаєте, що коли ви просите, маніфестуєте якісь бажання як у когось, ви також підключаєтесь до сценаріїв, які проживала людина, тобто втрати, важкий шлях і так далі, і так далі. Тобто, наприклад, да, там Анджеліна Джолі до цього була наркоманкою. Да, запитайте, чи хочете ви проходити такий шлях, да, через наркоманію, втрату, да, там, ну, в неї там розлучення, наскільки я знаю, пам'ятаю. Тобто, подивіться, якщо ви хочете як у когось, чи готові ви погодитись на увесь цей шлях до цього. І щоб у вас не було такого, не переживати всю цю катавасію, треба все ж таки повертатись як у мене, як у себе. Да? До чого я тут веду? Якщо ви не знаєте, не можете знайти себе, то це значить, що ви ніколи не питаєте і не цікавитесь собою. Поки ви не почнете цікавитись собою, вас буде штовхати в якісь, можливо, там, порівняння, обезцінення, сплетні, це теж дитяча, ну, як, да, це коли ви про щось там обговорюєте, це теж дитяча позиція, теж свідчить про те, що для вас обезцінення – це може бути стратегія відчути свою цінність над кимось. Так ось, для того, щоб прийти до себе, для того, щоб знайти себе і розблокувати свою унікальність, потрібно працювати з страхами. І це те, що я проходила. Я проходила етап знецінення, порівняння, заздрості, десь таке відчуття, що типу, ну, може, в мене не так цікаво, може, ще щось недостатньо. Теж, кому це знайомо, пишіть в коментарях. І до чого я прийшла? Що те, що вас мотивує і те, що робить вас сильним, це дійсно пробудження власної унікальної сили. Зрозуміти, а в що я вірю про самого себе, а які страхи мене обмежують, що я собі не дозволяю, да, що я вважаю в собі нецінним, і подивитися, звідки мені це відомо. Тобто у будь-якого страху, який ви переживаєте, є своя травма. Першочергова травма – це комплекс почуттів, комплекс якоїсь пам'яті в ваших клітинах, ваших ДНК, якогось пережитого вже досвіду. Тобто, простими словами, у будь-якої травми є своя історія. Так ось подивіться, звідки вам відомо те, що вам відомо, звідки ви відчуваєте те, що ви відчуваєте, чи переживали те ж саме ваші предки, ваші батьки. Можливо, це пережитий досвід і травма знецінення або якісь стратегії ще з вашого дитинства. І тут ми переходимо до самого цікавого. У нас є 4 рівні підсвідомості, я цьому навчаю на курсах тетахілінгу, працювати комплексно. Саме тоді, коли ви працюєте комплексно зі своєю підсвідомістю, ви можете Зцілити першопричини, де ви в собі зневірились, де ви в себе не повірили, де вас обезцінили, зцілити травми, закрити і перестати використовувати це як стратегії в сьогоднішньому житті. Тільки через роботу зі своєю підсвідомістю ви можете змінити паттерни вашої поведінки, ви можете змінити думку щодо себе, ви можете змінити вашу емоційну реакцію. Тобто тільки ваші налаштування, тільки ваші нейронні зв'язки, які ви формуєте через, ну, я, наприклад, через медитації формую, я формую через терапію і сесії, через роботу з собою, ви можете створити нейронні зв'язки, які будуть працювати на вас. Що таке нейронний зв'язок? Простими словами, думка і почуття. Що я думаю і що я відчуваю. І те, що синхронізується, утворює систему переконань, систему вірувань і вашого сприйняття, тобто ваші фільтри, через які ви дивитесь щодня на всіх людей, взагалі на те, як зі мною себе поводять люди. І коли ви розчиняєте ваші фільтри, ви починаєте бачити серцем. Для того, щоб побачити серцем, це не означає, така у більшості людей може бути ілюзія, це я стану якимось наївним, або про мене будуть там погано казати, або якщо я відкрию серце, зрадять. Тобто це все ваша ретравматизація. У вас десь так було, і ви просто знову і знову програєте ці сценарії в вашому житті. Чому? Тому що у вашої душі є задача вирости з травми. І тому у вас може часто так відбуватися, що відчуття, що наче ви ходите по колу. Одна і та ж ситуація, але, можу там сказати, змінюється, да, як в театрі якісь декорації, люди, але наче ситуація і відчуття проживаєте ви те ж саме. Так ось, щоб вийти з цього кругу сансару, треба зрозуміти, а чому ваша душа навчається? Який урок треба для вас закріпити, щоб ви нарешті прийняли власну силу? В мене теж так раніше було, я боялася прийняти свою силу, тому що мені здавалося, що сила – це як у когось, сила – це те, що затверджено соціумом, сила – це те, що погоджено, наприклад, соціумом. І часто такі ілюзії, вони формуються через виховання в нашому дитинстві, коли, наприклад, вам можуть сказати мама і тато: роби ось так, так як ти думаєш, неправильно. Я хочу, щоб ти був як хтось, тому що по-іншому я не буду тебе любити, чи приймати, чи ще щось. І відштовхуючись від цих сценаріїв, які ви проживали, треба дивитися, чому ви до сих пір тягнете цей тягар своєї душі, що ви там не зрозуміли і що не побачили. В мене так було нещодавно, я виставила рілс з чоловіком, можливо, тут закріплю, тобто просто як Як коханий мені неочікувано зробив подарунок. І мої реакції, да, тобто достатньо природні, позитивні, я досить прокопані мої якісь обмеження, да, що я маю на увазі. І я в цьому вбачаю радість, я вмію приймати подарунки. Але те, що відбувалося в коментарях, це просто аларм-аларм. І можна просто подивитися зі сторони, як кожна людина дивиться через свої фільтри. Хейтерам люди, які з такими токсичними програмами, в них немає чесноти, да, такої риси характеру, як приймати, бути вдячним, одразу писали, що він аб'юзер, він тебе використовує, а ти має, або навпаки перекоси, ти маєш йому ноги цілувати, дякувати за те, що він з тобою, Боже мій. Ну, тобто це все перекоси, наче перетягнута струна, або наді мною тут можуть знущатися, я в жертві сиджу, або я взагалі цар і Бог, а всі інші люди ніякі. Так ось істина завжди десь посередині. І запитайте себе, чи я не в перекосі, чи моє его не розбалансовано, чи мене не шатає, чи справді речі такими, якими я бачу, або мені треба звернути увагу і пропрацювати свої обмеження, свої страхи. Тому що все, що ви засуджуєте, все, що ви не приймаєте, все, що ви обесцінюєте, це тільки про вас. Весь світ віддзеркалює вам вас. Я була досить за своє життя в різних ситуаціях, в різних стосунках, як і з партнерами, так і з друзями, так і з грошами. І я знаю, про що я говорю. Все можливо змінити на краще тільки тоді, коли ми працюємо з самими собою. Терапія великими словами. Терапія – це вхідна точка в знайомство з глибини своїх налаштувань, які ви можете змінювати, завдяки яким ви можете почати вібрувати по-іншому. Що таке вібрувати? Тобто створювати інші події в своєму житті, створювати інші сценарії, вірити в інше і притягувати зовсім інші можливості. Зараз я навчаюся на двох майстерських курсах, як бути майстром з проведення кундаліні, також продовжую своє навчання як інструктор з тетахілінгу. І кожен раз, коли я навчаюсь чомусь новому, на кожному етапі розвитку ви маєте розуміти, що перше, з чим ви стикаєтесь, супротив, це нереально, це не може бути. І що роблять люди, які мають відповідальність в своєму житті і розуміють, що це просто мій страх. Вони йдуть далі і працюють ось з цими обмежуючими переконаннями. Що роблять люди-діти, а це майже 80%, на жаль, нашої планети. Ні, так не може бути. В цьому винний хтось інший, я тут ні при чому, я буду чекати, поки хтось щось зробить за мене.
Це непогано, але якщо ви в своєму житті так відслідковуєте, впізнаєте в моїх словах самих себе, то це просто дзвіночок. Ви виписуєте собі це в блокнот, в зошит, да, що я в собі це відслідкувала, от послухав або послухала відео Насті і йду це пропрацьовувати, тому що це точно моє. Як і кожне відео, насправді, те, що я, як знаєте, роблю просто в дар, для того, щоб просвіщати, для того, щоб пояснювати багато речей, це для вас також можливість, а що ці слова для мене, а як я відчуваю, а чи готова я по-іншому, о, а це мені знайомо, це я візьму в роботу. Тільки тоді, коли ви пробуджите в собі людину, яка може змінити власне життя, не очікуючи якихось ілюзій, ви можете пробудити вашу власну силу. І ви маєте зрозуміти, що коли я кажу за проявленням своєї унікальності, я хочу донести одну важливу думку, яку, будь ласка, послухайте тут. Поки ви хочете бути як хтось, поки ви заперечуєте себе, поки ви блокуєте ваш унікальний чіт-код, ви блокуєте тих людей, які чекають на вас. Ви блокуєте ті можливості, які ви створили саме для себе, найкращі і найвищі. Я кажу так з власного досвіду, тому що поки я не приймала свою унікальність, в мене були зовсім інші чеки, в мене приходили зовсім інші клієнти, які десь обесцінювали мене або казали, що то все єрунда. В мене була дуже важка робота, я важко працювала і заробляла гроші важко. Да? В мене було закрите прийняття від світу, тобто зараз мені там клієнти, студенти, друзі дарують подарунки, чоловік дарує подарунки, я це все приймаю і при цьому я виростаю з залежності. Тобто раніше я була дуже залежна там, від грошей, від людей, від того, що відбувається в країні. Так ось внутрішній духовний ріст і прийняття своєї унікальності – це про те, що я виростаю в залежності і я розширююсь. І запитайте себе, чи готові ви до розширення. Тому що саме тоді, коли ви приймете свою унікальність, свою проявленість, коли ви пропрацюєте всі обмеження і страхи на шляху і почнете вібрувати своїми власними чіткодами, прийдуть ті люди у ваше життя, з якими вам комфортно, прийдуть ті клієнти і студенти, з якими вам класно, прийдуть ті друзі, партнери у відносини з вами, з якими вам безпечно, з якими ви себе класно відчуваєте. А поки ви це все блокуєте, вони просто вас не бачать. І це важливо усвідомити.
Немає ніякого сенсу роздавати безкоштовні поради, немає ніякого сенсу нікому нічого доказувати, тому що коли ви це робите, якась іде боротьба і доказування, ви боретесь з самими собою. Боротьба з самим собою – це те ж саме блокування своєї унікальності. Та цим відео я закликаю, будьте самими собою, такими, якими ви є, ви класні. Тільки пропрацюйте все те, що вас тягне вниз. Пропрацюйте свої обмеження, пропрацюйте свої страхи. Як? Відповідь дуже проста. Терапія, пізнання себе і світу без оцих ілюзорних окулярів. Я від себе можу порадити і те, що я несу зараз, те, чому я навчаюся, всі свої навчання, всі трансформації, які я проходжу, я проводжу на собі, а потім раджу. І те, що для мене 100% спрацювало в моєму житті, це методика тетахілінг. Цьому я навчаю на курсах, які можна проходити як для себе, для самотерапії, так і ставати теж майстром і теж проводити для інших людей. Функціонал дуже великий. Нещодавно базовий я провела, далі вже просунутий глибинний я проводжу для всіх, хто раніше проходив. Ви можете долучатись, тому що це багатоступенева освіта і дуже класні там вправи, які розширюють бачення, розширюють енергію, розширюють можливості і ці причинно-наслідкові зв'язки, звідки все береться і як створити інші наслідки. Також я проводжу індивідуальні сесії. Це сесії в наставництві на один-один зі мною, можливість попрацювати зі своїми обмеженнями, переконаннями, створити зовсім інший сценарій майбутнього, проявляти себе, свою силу. Я працюю як із жінками, так і з чоловіками. В мене немає ні вікових, ні статевих, ніяких обмежень. Я відкрита до всіх людей, хто готовий ставати творцями в своєму житті, не шукаючи ніяких чарівних таблеточок. Будь ласка, чарівні таблеточки – це прояв безвідповідальності, дитяча позиція. Якщо ви готові виростати духовно, підрощувати свою нервову систему, welcome в розширення з Анастасією Magic. Якщо вам це відгукується, ви можете підписатись в Інстаграм, в мене також є TikTok, в мене є YouTube, в мене є Telegram, в якому теж є канал, де я даю багато цікавого і тут ділюся медитації, практики, освітня інформація. Щось доступно безкоштовно, щось ви можете прийти і взяти для себе і посіяти класні цінні зерна, які будуть ресурсом для вашого росту, для вашої сили.
Якщо це відео було супер інсайтове, супер круте, якщо ви знайшли свої потужні такі, у вас зараз було, да, там потужні відповіді, потужне розуміння, як діяти по-іншому, що ви зрозуміли, будь ласка, діліться тут під відео в коментарях. Також я буду дуже вам вдячна, і це робить мене неймовірно щасливою, коли ви для себе щось знаходите і ділитесь з іншими. Ви цим теж допомагаєте. Ви можете ділитися цим відео в своїх соцмережах, репостити, відмічати мене. Я буду теж реагувати, бачити ваш зворотній зв'язок. А пам'ятайте, що зворотній зв'язок і щедрість – це теж крута чеснота. Цим ви примножуєте щедрість і в вашому житті. Тож я бажаю вам крутого дня, класної енергії, як у мене, незважаючи на те, що в мене і майстерські курси, я проводжу навчання. І в мене є сили писати для вас контент і все це встигати, і при цьому не вигорати, а тільки жити в насолодженні. Я бажаю вам цього теж навчитися. Бажаю вам класного, просто крутого дня. Па-па! Прекрасні та потужні люди, будьте сміливими і пам'ятайте, що ваша любов більше, ніж ваш страх.